Так, я заїхала в аграрний наш університет. Ось знаю, що тут у нас лебеді, качечки плавають. І зацвіли сакури. Подивіться, яка красота. Красуні такі пірамідальні квітки, гарні, темні. Дуже красиві. Прям цілий рядочок. Так, візьми, ось так. Там лебедів білих раз, два, три, чотири, п'ять. Можливо, ви не всі бачите. А там ще пташиний двір. Ну, він закритий сьогодні, да. Далі можна подивитись різні фазани, курочки. Мабуть, вже закритий, він відкритий. І з цієї сторони теж красивенні квітучі сакури, вишні. Дуже гарна уходжена територія. Отут, правда, я дивлюся, що троянди прибрали, мабуть, щось будуть інше насаджувати, бо тут були троянди, росли, Глорія, які мені дуже подобається. А оце цікава трояндочка, у мене теж така є. Правда, не знаю, як її звуть, бо я її купляла одну, а оказалась зовсім інша. Вони цвітуть один раз. І я її винесла за двір в минулому році. Розовеньким гарно цвіте, але не знаю як. Подивіться, які цікаві мені подобаються тут опори на такі троянди, бачите? У вигляді ваз зроблені. Дуже подобається. Я б хотіла теж собі мати такі опори. Ой, зло. Так. Ну що ж, поїдемо далі. Так, потихеньку візьму велосипед свій і підемо до сакур. Сакури отам цвітуть. Ось така красота вже зацвіла. А потім поїдемо до великих магнолій. Дивіться, тут.
Вся дорога вільна. А я по правій стороні. Ще й він сам упав. Я така думаю,
Так. О, зараз дійдемо до сакур. І я якраз. Ой, які красуні. Зараз я їх якраз тут зупиню. І тут молоді дерева. Зовсім зовсім молоді. Так, трошки приближу. Отак всі в квітках. Дуже гарно тут насадження такі зробили. А там тепличка. Ну і підемо до великих сакур, дуже великих дерев, вони там вдалечині видніються. Подивіться, як гарно виглядає парк. Ялини високі. Це вже вечір, може і погано видно, але дуже гарно все ж таки територія. Йдемо далі. Заїхали отакі великі кипариси. Я сподіваюся, що це кипариси, а може кипарисовики. І посередині тут клумба з деревовидних гортензій. Ой, кажу, гортензій, деревовидних піонів. Вони ось уже скоро розцвітуть. І троянди по краю. Я думаю, що тут сонце потрапляє. Тому дуже непогано виглядає парк. За ним доглядають. Ну, красивенні дерева, просто красиві. І вже, вон, бачите, вдалечі дуже вже видно магнолії. Їхала до магнолій, але, як бачите, вони тільки-тільки розпускаються. Але тут тінь. Ви ж бачите, закривають дерева. Он вверху магнолії. А під'їдемо зараз отам прямо по дорозі, біля корпусу, то там якраз магнолії повинна вже цвісти, бо вона там сама перша зацвітає. Їдемо. Ось зарослі тису ягідного. Теж великі дерева, старі, качечки кругом ходять. Це ми якраз, це такий хоздвор з другого боку об'їхали. Ось видно тут лебіді, гусочки різних порід. Так, гуси. Я такі колись в дитинстві пасла таких, пам'ятаю, на луки водила. А тепер це як розвага. Там качечки шипуни, я дивлюсь, сидять. Ну, і ось такі клумбочки. Роговик розрісся.
В принципі, такі троянди, так? Трояндочки, хризантеми, класичний набір. Красиві юки, різні туєчки чи кипарисовики. Оце я ще не розбираюсь в цих хвойних, лілейники, півники і що тут іще? Ага. Боже, забула, як називаються ці квіточки, вон там вони тільки посходили. Згадаю. Бачу, де-не-де попадаються наперстянки. Вон там. Ну, то, в принципі, непогано. Ну, є пусті міста. Думаю, що тут щось підсадять. Так, і теж кругом деревовидні піони. Це так, я... І як гарно виглядає верба, яка тільки-тільки розпустилася. А ось горобина, да, плакучої форми. Ось така вона. І вербичка, вербичка. Взагалі дуже гарні поєднання. Так, і горобина, красунечка. Зараз модно стало горобину садити, то я думаю, що теж вона можна зробити ось такої плакучої форми. Наближаємося вже, як ви бачите, вся залита квітом магнолія. Магнолія зірчаста. Вона навіть там он вже і відцвітається. Яка краса. Да, вона вже тут відцвітається, трошки морозом прибилась. Але теж дуже гарні квіточки. Такі красиві. Вся біла-біла. Прям під деревом стоїш і запах такий. Ні, гарний, сильний, сильний. Магнолія дуже гарно пахне. Ось подивіться, ще одна така форма для трояндочки. Не знаю, як вони, правда, там вирізають її. Але там ще дивлюся, що й поплівся даже хміль. Я думаю, він глушить. Його постійно вирізають. Да. Ось така красота. Неймовірна. Так. Да, магнолія зірчаста тут уже розпустилася.
Гарна територія, доглянута, і хочеться в своєму саду мати ось такі великі дерева гарні. Але боюся, що на моїй території вміститься тільки одне отаке дерево і все. І маленьке, да, під ним, і все, і більш нічого не міститься. Тому приходиш в такий сад погулять, от таку територію, де відчувається друга атмосфера. Все ж таки дерева дають ту атмосферу, яку неможливо, скажімо, передати велику. Тому я завжди за. І подивіться, яка здоровенна магнолія, яка вона вся вже відцвітається. Так, красивенна на фоні. А там ще тільки почала розпускатися, тому що там тіньове, а тут сонячне місце для неї. Ну що ж, на цьому буду прощатися. На фоні такої красивенної магнолії. Ну, там за мною якраз. А тепер вже точно до побачення. Бажаю вам бути живими, здоровими, щоб ні одна, як кажуть, в лапках, територія не була все ж таки чужою, бо це всі наші території, все буде Україна і Крим наш. І ми про це не забудемо. Гарного дня, будьте щасливі і будьте здорові. До побачення.